Окупанти вдарили авіаційними ракетами «Іскандерами» та С-300, а також градами, артилерією, танками. Постраждали 10 населених пунктів. Загинули цивільний мешканець і поліцейський. Обстрілів зазнали міста Авдіївка, Бахмут, Краматорськ, Дружківка, Курахове, СМТ Велика Новосілка, села Времівка, Веселе, Іванівське, Кам'янка. Ворог здійснив 28 вогневих атак, знищено та пошкоджено 9 цивільних об'єктів, житлові будинки, льодову арену, приміщення підприємства, гаражі. Три удари росіяни нанесли по Дружківці. Ракети С-300 та «Іскандер» поцілили у житловий сектор і промислову зону. Пошкоджено приватний будинок, гараж і будівлю підприємства. Поранено мирного жителя. Втретє по місту завдали авіаудар ракетою Х-55, зруйновано льодову арену. У Краматорську внаслідок влучення двох «Іскандерів» є жертви та поранені. Серед загиблих 24-річний співробітник поліції, який перебував при виконанні службових обов'язків. У Бахмуті під час артилерійського обстрілу загинула цивільна людина. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.